Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Днями ми писали про обшуки в стінах Львівської міської ради, де на хабарі взяли виконуючого обов'язки начальника управління охорони історичного середовища Львівської міської ради Георгія Корнєєва. Проте ця історія має цікаве продовження, від якого просто волосся стає дибки. Стало відомо, що двадцятивосьмирічний посадовець після Революції Гідності у дві тисячі п'ятнадцятому році давав інтерв'ю російським пропагандистам, в якому стверджував, що львів'яни підтримують федералізацію та створення так званої Галицької республіки, а також називав націоналістів холуями та пристосуванцями. Тоді інтерв'ю хабарника Георгія Корнєєва опублікувала пропагандистська російська агенція «Ньюсфронт», що базується в окупованому Криму. Приголомшує, правда? Виникає логічне питання, як чиновник, котрий давав інтерв'ю російській пропаганді, потрапив на державну службу в стіни Львівської міської ради. Адже війна триває вже не рік, минуло як мінімум вісім років з того моменту. Невже керівництво не перевірило людину, котру брали на службу? На жаль, точна дата виходу тієї публікації невідома, адже з офіційного ютуб-каналу «Ньюсфронт» воно видалене. Проте інтернет – це така мережа, де бути забутим точно не вийде. Виявилось, на російському сервісі Рутюб можна знайти копію відео дев'ятирічної давнини з новорічним випуском програми «На самом деле», у якій бере участь львів'янин Георгій Корнєєв. Тоді, до речі, він був студентом ен у «Львівська політехніка». Корнєєв дає інтерв'ю через скайп, на фоні якого видно прапор, ймовірно створений ним же, за мотивами прапора «Революційна університетська сила» у Гондурасі. Зазначимо, що еф ю ар з'явилась після революції сандистів у Нікарагуа. Це було студентське крило підпільної організації. Сьогодні це студентське крило партії Демократичного об'єднання. Молодий чиновник, якого піймали на хабарі під час інтерв'ю, спілкувався з ведучим Сергієм Веселовським, активістом, який жив у Криму та був відомим своїми проросійськими поглядами ще до анексії півострова, та вітає з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Ймовірно, йдеться про новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пропагандист у бесіді з Корнєєвим хизується, що неодноразово приїжджав у Львів та запитав свого співрозмовника, чим жили тоді львів'яни. Недовго думаючи, Корнєєв відповів, що мешканці Львова нібито сумом зустрічають Новий рік, оскільки вони очікували Європу, а отримали повну розруху. Вони бачать, що та влада, яку вони привели, не дала таких результатів, яких вони очікували. Є навіть невеликі сепаратистські настрої серед галицької еліти, щоб зробити свою таку галицьку автономію з цього приводу. Стало навіть гірше, ніж при Януковичу, якого вони терпіти не могли, розповідає Георгій Корнєєв. Виявляється, за його словами, галичани нібито легко погодились би стати окремою республікою в складі федеративної України, за прикладом терористичних організацій, так званих ел ен ер і де ен ер. Не забув молодик і поговорити про те, що якби у дев'яностих Україна стала федерацією, вона могла б зберегти територію у тих кордонах, які були тоді. Цікаво, звідки все-таки йшли подібні наративи, адже в дев'яностих Корнєєву було всього п'ять років.
Чи, можливо, ця думка була нав'язана кимось, аби дестабілізувати ситуацію в країні та підлити масло у вогонь для ер еф? Окрім цього, вони обговорюють львівських націоналістів і бандерівців. Львів'янин Георгій Корнєєв в інтерв'ю стверджував, що так звані львівські націоналісти не розуміють ідеології нацизму і соціал-націоналізму Гітлера, однак підтримують його. Ті, хто вчора святкував дев'яте травня і дарував квіти ветеранам, сьогодні це все перетворилось на холуйство. Західну Україну можна зрозуміти, вона була завжди такою, націоналістичною. Оце і є управа, це холуйство, підсумував Георгій Корнєєв у розмові з російським пропагандистом. Про самого Георгія Корнєєва відомо небагато. Він навчався в Інституті архітектури та дизайну у Львівській політехніці. До роботи у Львівській міській раді він публікував суперечливі дописи в соцмережах, зокрема і у забороненій російській соцмережі ВКонтакті. Його діяльність була пов'язана з реставраціями та мозаїчною спадщиною Львова, а також він активно коментував та займався декомунізацією міста. Нагадаємо, ес бе у затримала Георгія Корнєєва п'ятнадцятого серпня за підозрою в хабарі. Як ми бачимо, рано чи пізно правда стає відомою. І якщо вже ес бе у і затримали Корнєєва, значить було за що. Якщо доведуть провину, отримає по заслугам обов'язково. А як бачимо, він далеко не святий. Тож чекаємо скоро і ще більше деталей стосовно затримання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.